У Полтаві та області сьогодні вночі і завтра вдень очікується посилення вітру до двадцяти метрів на секунду, попереджають синоптики. Оголошене штормове попередження першого рівня небезпеки. До полтавців звертаються із проханням бути обережними, не ходити під деревами та залишати під ними свої автівки, а також закликають триматися подалі від рекламних щитів та ліній електропередач.
Вже починаючи від сьогоднішньої ночі та завтра вдень, характер погоди по території області визначатиме активний циклон із заходу. Саме він принесе нам сильний вітер поривчастий з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, що є небезпечним метеорологічним явищем першого рівня небезпеки. Принесе він нам також і опади. Вночі це буде сніг та мокрий сніг, а вже вдень опади переходитимуть в дощ. До того ж відмічатимуться досить такі інтенсивні зміни атмосферного тиску, що впливатиме на стан метеозалежних людей. Ну а температура повітря вночі буде з невеликим мінусом, а вдень буде ще тепло – два-сім градусів тепла.